Вітаю, любий глядачу! Це музична програма «Забуті імена». Героїв попередніх випусків, як ви зрозуміли, ми вже забули. Тому сьогодні популярний виконавець хіп-хоп музики, або, як він сам себе називає, йоу-мастер ХАС. ХАС, здорово, <laughs> коротше.
Почалось, бля.
Це шоу «Погані жарти». Ми написали одне про одного жарти.
Ні, давай чесно, я би такі класні жарти не написав. Це не я писав жарти про тебе.
А, це не ти писав жарти?
Не я. Тут...
Тоді я зізнаюся, що це не жарти. Окей.
<laughs>
Коротше, у нас є жарти одне про одного. Їх написали редактори.
Так. <laughs> Оце чесно.
<laughs> І зараз потрібно, щоб виграв той, у кого викличуть більше емоцій. Жарти суперника.
Та я думаю, що люди вирішать.
Давай, люди вирішать. Давай, на чувачі? Чи як у вас називалось?
Чувачі.
Давай. Чу.
Хоч десь ми з Уманю зійшлись.
Давай, чувачі.
<laughs> Подякував.
Починай.
Ні, я виграв, значить я вирішую, що починаєш ти.
Значить, ти виграв. Це було шоу.
<laughs> Що там було?
Погані жарти. Давай, поїхали.
О, хочеш класний жарт?
Давай. Нарешті.
Е, то, угу. Чому, е, чому Вова накрутив на голову кришечку і встав в холодильник?
Чому?
Бо він Остапчумак. <laughs> Хорош? Було. Добре.
П'ятивідсотковий. Добре.
Угу.
Який штат мріє відвідати ведучий шоу «Прокидайся»? Штат в Штатах.
Техас.
А?
Техас.
Техас, да. Або Хасачусетс.
Мм. Мм.
Або Халяска.
Халяска.
Халяска, да, халяльний штат. Поїхали далі.
<laughs> Оце мені сподобалося.
Давай.
Як називає Остапчука дружина, коли він бігає по квартирі без одягу? Показати, як тут написано чи ні?
Кажи.
Володимир Безтрусюк. <laughs> Хорош? Скажи. <laughs> Не.
О, сідай два. Добре. Ладно, хорошо, раз ти так пішов.
Да.
Чому в Хаса немає реп-треків про нічні клуби і алкоголь?
В смислі немає, є?
Е, зараз немає, тому що йому треба рано вставати на шоу «Прокидайся». Ну, яке вже? Ти в десятій лягаєш спати.
Ди... Подиві, подивіться на ті во два моїх кента. Вони називаються хасамішки.
Хаса.
<laughs> Вони через те, що я встигаю все.
Хаса між.
<laughs> Так, добре. Так, що спільного між Остапом Вишнею і Володимиром Остапчуком?
Кісточка?
Блін, це смішніше.
А який в тебе варіант?
У мене обидва не вели Євробачення цього року.
А, це боляче, дякую. Добре. Де можна придбати хасбасу і хасіски?
В Хасмаркеті?
В хас... В хастрономі.
А, в Хастрану? М-м, гарно.
Коли смішно і соромно, є таке слово одне, що об'єднувало ці емоції?
А знаєш, біля театральної є Хасум.
Давай.
А ким би я був в савані? Хасамець.
Хасамець.
Добре.
Я самець. Давай. Хорошо. Хто з предків Хаса вбив динозаврів?
Так, дуже-дуже цікаво.
Ну хто?
Хастероїд?
Правильно.
<laughs> Добре. Я десь, я вже десь наближаюся. Я наближаюся десь приблизно до ходу думок наших редакторів. Е, чому Володимир Остапчук виграє в лотереях? Тому що має хорошу Остапчуйку. <laughs>
Добре. Яку пісню співає український репер своєму сину перед сном?
Хасос...
Baby хас ту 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 baby хас ту ту ту.
Класно!
Всі, Олімпійський, я вас не чую!
Кльово. Ага, добре.
Давай.
Оце нормально. Що сказали Володимиру Остапчуку, коли він став заробляти мільярди доларів, купив собі яхту і став найвідомішим ведучим в світі? Ні.
А як?
Прокидайся.
Прокидайся!
<laughs>
А, красиво. Так, давайте подивимось, скільки балів заробив кожен із суперників.
Прикольно.
Я засміявся сьогодні сто п'ятсот мільйонів разів, ХАС засміявся один раз зі свого жарту. Перемагає ХАС.
Дякую.